Привіт всім. Знаєте, просто вже такі думки, що Росія просто неправильно все зробила, що пішла до нас війною. На ту владу, яка нас знищує просто, з ними вась-вась дружити, що вони й роблять і зараз. І вийде так, що виходить. Розумієте, спека 40, 4 години немає, 30 хвилин є світло. Хіба це? Юлька та там всирається, кричить на тому, що ой, не повинно стоїти 4 гривні, почти 5. Та люди вже, блядь, 5 готові платити, так дайте, блядь, де воно? Ну, не знаю. У нас у всіх, я зараз поставлю вас, вибачте, отак. У нас таке враження, що це спеціально все робиться. От чесно. За кордон закупають, за кордон продають, а за свій народ похеру. Похеру мороз. Просто, вибачте за вираження, а я вважаю, що треба збиратися народу вже йти. Спочатку до Малецького треба йти. Ми його вибирали, він гарант для кременчужан в нашому місті, тому потрібно йти до нього. Я так думаю. Тому що це просто жах. Мені здається, що це спеціально все роблять, щоб купляли оці генератори, конвектори оці, потім батареї. Ми з Сашею вже балакали, кажуть, ось повинні привезти ближче до осені, привезти те, що нам потрібно. Але вибачте, та батарея заряджається від електрики 2 години. Якщо 30 хвилин буде світло, а 4 не буде, вибачте мене за вираження, де мені його в жопу Саші, а він мені буде засовувати цей штепсель, щоб зарядити. Я в шоці просто. Ну чому, блядь, наші можновладці хочемо, щоб держава наша була Україна, щоб вона називалася Україна, а не Росія, але нічого не хочуть робити, зовсім нічого. Ну так ви ж, ви розумієте, це ми, здорові коні, слава Богу. А як хворі люди, а як лежачі люди, а як малі діти, а? А вони б написали, якщо буде температура повітря 10 градусів на вулиці, то багатоквартирні оці будинки, вони не будуть, вони будуть без опалення. Написали і все. Вибачте, а зараз вилазить, що наш Кременчук, Полтава обленерго должен, по-моєму, 1,5 мільярда гривень долг. Де цей долг взявся, скажіть? Ми платимо за електрику, все по счётчику. Кожен місяць приходить контролер, перевіряє счётчик світла, газу. Хто в ці долги вліз, в борги, а? Хто? І росіяни, вони не зробили стратегію. Якщо вони вже вирішили напасти на Україну, та вам потрібно було спочатку отих всіх прихлібателей знищити, а ви народ знищуєте. Народ на Україні й так здохне від того, що в нас це приходить. І, будь ласка, не пишіть мені там оди свої, навіть наші патріоти, які розповідають: "Ой, як вам не соромно". Я кажу те, що я бачу, я кажу те, де я живу і де живуть мільйони так, як я. Ой, в осінню буде велика хвиля емігрантів в Європу. Так а чого тут залишатися? М?
Чого тут залишатися? Ладно, я вже буду тут, як кажуть, доживати свої роки. А що тут молоді робить, а? Молодь не дурна, вона бачить, що за людей ніхто не думає. Ніхто. Вони зараз укріпляють границі там, де хлопці наші тікають. А хлопці тікають не тільки від, бо орки пишуть, що це вони тікають від війни. Ні. Вони тікають, тому що їхні жінки й діти там. І вони хочуть до них. Тому що це, знаєте, все у ті сім'ї, це все розвалилося. Розвалилося вже майже 3 роки. Жінка живе там, чоловік тут. Навіть він не на війні, він працює тут. На що ви пішли цією війною? Трішки треба було зачекати і все. І просто ніхто, не американці, як ви кричите, не Європа, ніхто. Наші можновладці, наші. Нас просто-напросто винищать і все. І нас не буде. Їм непогано. Вони кожен місяць їздять в цю відрядження з понтом роблять для людей. Покажіть мені, Малецький наш їзде, що для людей і під час епідемії коронавірусу, і зараз їздить під час війни 10 чи 15 разів вже було, може більше. Скажіть, що він зробив, що його поїздки зробили для кременчужан? Я балакаю за своє місто. Я не буду балакати за Київ, за Вінницю, я не знаю, я там не мешкаю. Але я думаю, що там таке саме, як і в нас. Таке саме. Я розумію, що ми терпимо. Я розумію, що ми терпимо це за того, що ми хочемо жити на своїй землі, на землі наших пращурів, за яку кров проливали, яка називається не Раша, а називається Україна. Так чому ж ви, гниди, гниди, не думаєте так, як народ, а? Ви знаєте, я зараз себе так стримую, мені хочеться так спокійно все це казати, але в мене все просто кипить в душі. Просто. І не від того. Мені ще жалкуватися. У мене дитина сьогодні з телефону каже: мама, я не знаю, чуть не вмер. Я не вмер. Ви розумієте, що таке під таку жару, в повному одязі, з рушницею. Не рушниця, автомат. Автомат. І ще пішов, пішов, рив, риєш, біжиш, лягаєш. Це жах. Ні, я зараз не жаліюся. Він знав, що це не дитячий садок. Але за що ці хлопці? За що хлопці віддають своє життя? За що віддають самі кращі роки? За що? За те, щоб те бидло щось там з Безуглою. Скільки вже казали, що вона дурна? Скільки казали, що вона дурна? Тільки неначе вчора чи сьогодні прийняли рішення, щоб її виключити з партії. Вони знущаються над нами, люди добрі. Поки ми не поборемо внутрішнього ворога, Ми не зможемо нічого зробити. Нічого, ви розумієте, вони просто знущаються над нами. І Зеленський тут, ой, Зеленський не може всього цього бачити. Як оце, <clears throat> не буду брехати, яка там 52 чи 53 бригада, вже воєм. Тільки дійшло до нашого Сирського, цього, чи як його хрена, що замість Залужного. Будемо розбиратися. Ах, раскудрить твою мать. Так а скільки ж таких бригад, де просто отак командири ніякі, дурніші, ніж я, посилають людей на убой, пацанів, і пацани там. Зато тільки де побачать російське відео, що там де, зразу крутять по всім каналам, ось дивіться, хі-хі-ха-ха. Боже, які ви мерзкі, які ви гидкі, просто які ви гидкі. Не знаю, нам потрібно. Ось дивіться, зараз там якась бригада треба, щоб повернули командира, зняли, бо нормальних знімають. Під скільки, 3 мільйона чи скільки випустили отого, що був у в'язниці. Нам потрібно требувати повертання Залужного і потрібно требувати просто перевибори. І Верховну Раду зовсім не вибирати. Тобто президент, що там, права рука, ліва рука, нам Верховна Рада не потрібна. Вони нічого для народу не роблять. Нічого. Взагалі нічого. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де я не права. Напишіть назву тих міст, де нема цих проблем, де люди задоволені всім, де люди хочуть бачити цього мера, який є в місті, усю Верховну Раду. Напишіть мені хоч, можливо, частково, я не знаю як, але мене це розбиває. Я така жінка, що я, знаєте, я буду за поворотом плакати, а отак я буду посміхатися. Але вже немає просто терпець уже рветься, рветься. Зато правильно, забрали на війну, ноги відірвало, все, ти нікому не нужен, ти шлак. Ти шлак, тобі 300 гривень в місяць платять. Як це так? Тобто, якщо людину вбило, ви робите виплати, малі, там, не малі, але ви робите виплати. Що людина може, сім'я може існувати, вдови ті можуть існувати і жирувати навіть. А людина, яка віддала, вона ж не в барі ноги свої потеряла, чи руки, чи осліпла. Вона ж на фронті була. Поки ці командири не стануть приписувати ці гроші, не красти у солдата, нічого не буде. А це все зміниться, коли наші воїни отам все кинуть, вони потікають. Вони потікають. Одне, чого воїни стоять? Тому що Верховна Рада вся, оці всі пришмат, наші оці всі злидні, вони всі втечуть. У них все там уже підігріте, гроші переведені. Вони прийдуть сюди, а ці ж прийдуть теж сюди. Тому що наші воїни, зараз все від наших воїнів залежить. Все. Розумієте?
З цим оце до 16-го пройти оцю не комісію, а, ну, оновити дані. Ніхто нічого не подумав. Що ті, що стоять в черзі зараз під таку жару, світло вимкнули все, 4 години, прикиньтеся, 4 години є, 30 хвилин, тобто немає, 30 є. Яка? Який комп'ютер? Де можуть працювати? Ніде. Тому тисячі кілометрові очереді стоять в ТЦК, щоб оновити свої дані. Розумієте? Ой, в мене лопається голова, в мене лопається голова. До чого ми дожилися? Боже, до чого ми дожилися? Нащо це все? Нащо? Якщо у вас немає сили, зараз орки ж вони мене дивляться, вони зараз кажуть: "О, Ковальчук уже хоче". Ні, я не хочу, я ненавиджу Росію. Я ненавиджу їхню політику, я ненавиджу вашого президента. Просто я не розумію, про що думав наш президент і про що думала наша Верховна Рада, 450 людей, коли вирішили, правильно вирішили, супротив повинен бути. Супротив. Обов'язково, тому що це наша держава, вони до нас прийшли. Але ж, ну ви ж не каструлі у вас в житті, у вас ж якісь плани, якісь, ви на наради їздите, ви совіщання проводите. Ну невже ви не бачите, що граблями, граблями, вилами ми нічого не зробимо? Ви нічого не робите. Нет, вы не знаете, мы делаем. То, що ми делаем, і це мало. Це мало, треба делать так, все кинути. Свої гроші, ті, що накрали у народу, хай положать сюди. І той же Порошенко, який рисується, і F-16 хай куплять, і ПВО можна купити, там мільярди, там трильярди грошей накрали. А свої гроші шкода, вони в офшорах. Хай народ донате. Да? Все. Сьогодні у мене якийсь день, що я тільки розмовляю, висказую це все. А ви мені напишіть, будь ласка, напишіть. Можете казати, що я дурна, що я це просто терпець уже лопається. Лопається, люди добрі, нам щось потрібно вирішувати, робити. Ми не можемо схожими бути на орків. Вони сидять мовчки, глотають ото, що їм пхають у рота і в вуха. А ми не будемо цього терпіти. Ми не будемо. Якщо вони наших воїнів так ображають, якщо якісь гниди, командири, які за сало купили собі дипломи, кидають людей на убой, просто на убой. Я скільки маю знайомих, що каже: "Візьміть цю точку", взяли. Туди-сюди, скільки людей полягло. Отдавайте, уходите, поки не надо. Відійшли. А хто ж людей тих підніме, суки ви такі, а? Не знаю. Мені здається, що тільки, ну, я раніше казала, що не потрібний Майдан, зараз війна. Війна йде для нас, люди добрі. Для нас йде війна. У них комендантський час, він їх не для них немає. Я вважаю так, поки не знята неприкосновенность депутатів, Це все. Це все так. Знаєте, як говориться, базар для приїжджих, для нас. Вони воюють отам в Верховній Раді, де кондиціонери, де генератори працюють, їм там не жарко, у них там нема проблем, повірте. А той генератор хіба може людина купити від 35 тисяч? Може людина? Гарно. Мама живе сама. Знайшла вона кошти купити цей генератор. Хто їй буде їм руководити цим генератором? Хто її підключить? Щоб хати горіли. Генератор, я зараз заведу. Це тер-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 тер. Що сусіди скажуть? Сусіди теж куплять, будемо терпіти. Будемо терпіти. Це буде, це знову таке зараження цієї атмосфери нашої. Ці вихлопи йдуть. Час он пропада, то вже ми зовсім зігнемося. Скільки генераторів давали гуманітарку? Де вони? Влада казала, купляйте генератори взимку, будемо повертати гроші. Кому повернули? Депутатам, їхнім дітям. І все. Роботяги ніхто нічого не повернув. Тут не та сертифікація, то не в тому місці купив. Коротше, отак. Отак. Як же не хочеться покидати свій дім, своє місто, як не хочеться їхати просто-напросто в нікуди і становитися рабом, будучи українцем вільної держави. Я не знаю. Не знаю, як вам, мені дуже шкода. У мене в душі все пече, все пече. Зараз будуть писати, ой, ви ж Зеленського казали. Так, я Зеленського підтримую. Але Зеленський сам, він в полі воїн. Один не, кажуть, один в полі воїн. Ні, не воїн. Його всі жмуть, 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 кругом одні вороги. Кругом одні вороги. Поки він там їздить, кланяється в ноги, просе, тут вони роблять своє діло. Вони своє тут діло роблять, наводять на колони, на оце весь, та на все. І вони думають, що народ дурний. Народ не дурний. Все це інтернет. І зараз молодці солдати самі, військові, що вони викладають, прямо не бояться, викладають відео, щоб люди знали. Так що хай вас Бог береже, хлопчики, хай вас Бог береже, хай трішки холодніше стане, хай чи дощик пройде, щоб вам легше було. Ну, а тим паскудам я не знаю. Я не знаю вообще, я просто в шоці, я просто в шоці. В госпіталі, хорошо, як центральний, тому ж отам, не буду називати місце, привезли ранених, жрачка ніяка, нема за ким за ним ухажувати. Як це так? Це ж ваші громадяни, вони віддали своє здоров'я за державу. І що? І що?
І після поранення, контузія, думаєте, хтось списує? Ні, знову туди підлікували. Так хорошо, якщо в городі десь попав, то лікують. А якщо така велика кількість, що в сараї десь лікують. Європа. Я казала весь час. Нам до Європи ще як до Києва раком. Стать отак і раком по такій жарі топати. Оце так. Вибачте, будь ласка. Все, пишіть мені. Буду читати ваші коментарі під цим відео. Це не я кажу, це крик душі моєї. Я думаю, що зі мною будуть згодні тисячі людей. Тисячі. Скільки Росія втратила своїх мальчиків, вони почекали б трішки, вони б голими руками нас взяли. Просто голими руками, тому що наші нас знищують, перш за все. Ну, а ті теж допомагають. Ті знищили інфраструктуру, але скільки допомагали? Я кажу, а чого ми вже знищили інфраструктуру, вибачте, 3-4 місяці назад. Чого нічого не отремонтувалося? Чого нічого не зробилося? І чого продається електрика зараз за кордон? Скажіть людям, хто хоче, щоб було світло, платіть по 20 гривень. Будуть платити. Хоча це ж неправильно. Собівартість електроенергії там десь гривня виходить. Гривня. Так, все, бо це, знаєш, ця тема, вона, <clears throat> всі ж думають, що ми дурні. Але наше правительство, місцеві органи, вони думають, що ми орки. Що нам що положили в вуха, і ми так дурні, да, да, да. Ні, ні, ми не дурні. Знаєте, як ото черяк, він спочатку маленький, потім назріва, назріва, ну як прорве, блядь, будете ви, сука, не спієте на самольоти свої сісти. Бо в нас нічого не літа, до Польщі треба добратися вам. Хер ви туди доберетеся. Як ви наших хлопців там хватаєте, так і ми вас будемо хватати. Все. Бажаю вам здоров'я. Сказати, кріпіться. Кріпіться. Але як? Я не знаю як. Я не знаю як. От зараз у мене, я не можу вам нічого сказати. От чесно, не можу сказати. Хотіла зробити зовсім інше відео. Це, що вам обіцяла, це не воно. Це от зараз. Просто я думала, що о, 4 години не було світла, зараз дадуть світло швиденько. Цей, скажімо, то що там ото жарко в хаті, та пішов він скупався. Але ж зараз вода ж немає криниці. Я можу піти до сусіда, мені Вова води дасть. Це не головне. Я думаю не тільки за себе, я думаю за людей, які мешкають в квартирах. Вони що, не наші? Вони не українці? Що ви зараз кажете, якщо буде 10, то зимою топити не будемо. Бидли. Просто бидли. До побачення. Це відео для українців. І оркам прошу, не пишіть мені тут. Мені ваші мнения абсолютно не интересны, потому что вы живете точно так, как и мы, а может быть, даже где-то и хуже. Так что не рассказывайте мне сказки. Це все наробило СССР, це все наробила корупція, приватизация и безнаказанность. До свидания. До новых встреч, до нових зустрічей.